В одному з минулих сюжетів телеканал «Бориспіль» розповідав про громадське формування «Блокпост», хлопці з якого доставляють гуманітарну та матеріальну допомогу нашим бійцям в зону АТО. Іван Ілюхін та Євген Боженко за підтримки Асоціації ветеранів антитерору «Альфа» та небайдужих громадян Борисполя доправили чергову партію необхідних речей на передові бойові позиції Сходу України. Проте ця поїздка стала особливою. До гуманітарної допомоги долучилися діти. Вихованці дошкільного навчального закладу «Росинка» власноруч зробили для захисників України обереги та патріотичні стрічки, написали листи і додали малюнки. Також у Парктауні всім бажаючим була надана можливість залишити відбиток своєї долоні на аркуші паперу та написати побажання воїнам. Все це було зібрано та відправлено безпосередньо солдатам на передових позиціях АТО. А також Асоціація антитерору «Альфа» та громадське формування «Блокпост», крім свого гуманітарного вантажу, допомогли ще й першій леді України відвести на передову необхідні речі солдатам 25-го батальйону територіальної оборони «Київська Русь», а також вихованцям дитячого будинку в місті Слов'яногорськ. За словами пана Івана, представники Марини Порошенко звернулися з пропозицією підтримки саме до них через високий рівень довіри та чисту репутацію. Волонтери з блокпосту успішно доставили велику кількість адресних посилок конкретним бійцям від рідних та близьких.
Люди, знаючи, що ми їдемо туди, у них там якісь рідні, близькі, вони формують там передачки для рідних, близьких, і вони впевнені в тому, що ми їх довеземо на ці передові блокпости, і їхні рідні отримають вісточку з дому, з теплом домашнього очага.
За словами учасників АТО, зараз найнеобхіднішими речами для них є тепла зимова форма та будь-які рації для підтримки зв'язку. Благодійні громадські об'єднання вже почали збір коштів на ці речі. За приблизними підрахунками, вартість одного комплекта якісної англійської форми, бувшої у вжитку, становить 1500 гривень, а пара берців коштує ще 1000. Отож, українським бійцям зараз як ніколи потрібна фінансова підтримка небайдужих громадян, бізнесменів та політиків.
Я від себе як мама і від мам, всіх ваших мам, від всіх матерів України просто благаю, бережіть себе, тому що ви нам потрібні здорові, потрібні неушкоджені, щоб ви всі посміхались і повернулися до домівок і зустріли всіх своїх рідних щасливими.
Володимир Косинський, Айліта Дейниченко. Новини. Телеканал «Бориспіль».